Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Тут, як, знаєте, щось надоїло, більше не хочу. Як небажання сприймати чиюсь пропозицію, небажання взаємодії, десь як на паузу ставите спілкування з кимсь, або взагалі, як, знаєте, берете розрахунок, наприклад, з роботи йдете, або закриваєте ну, от, листування з кимсь, або навіть от дивитесь якогось блогера, блогерку і не хочу більше, відписуєтесь від каналу. Ну, от день, коли зачищаєте свій простір. Для когось день чисток отаких. Далі дивимось. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. А тут, дивіться, через чиюсь сексуальність будуть ревнощі. Не так, щоб ви чи до вас хтось там багато чого там казав, да? Щоб було помітно, що людина ревнує, але це буде. І це буде складно внутрішньо владнати. Угу. Давайте дивитись, що буде робити чоловік до жінки завтра. Дії чоловіка до жінки завтра. О, так і непогано. Король Пентаклів у нас тут виходить. Це може бути вам чоловіком, а може бути чийсь чоловік, може бути і так насправді. Знаєте, коли йому хочеться бути переможцем в ваших очах, найголовнішим, най-най-най. Коли буде щось, тут будуть дії. От, знаєте, коли людина буде давати вам зрозуміти, що в нього є до вас почуття.
Коли він може напряму вам не казати про свою закоханість, про те, що ви там дуже подобаєтесь, але його вчинки будуть промовляти про таке. Зацікавленість в вас, буде цікавитись вашими якимись там справами, що там у вас, як там у вас, що робили, де були. Коли буде, як знаєте, ну, як нагадувати вам про якісь там ваші слова з минулого. Тобто він буде демонструвати вам от свою увагу до вас. І як буде демонструвати вам свою важливість в вашому житті. От якою вона чи є, чи може бути ця його важливість. Далі дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Угу. Так, ну жінка тут насправді буде зайнята своїми якимись справами. Може долучати до цих справ чоловіка, але не обов'язково. Взагалі, те, що вона буде робити, вона цілком і повністю буде щаслива від результатів. А чоловікові більш, знаєте, це як інформацію надавати. Що там вона десь була, там десь вона ходила, чи щось вона таке робила. Що вона, наприклад, цікавилась чимсь, як вивчала, як бачила для себе щось таке цікаве. Тобто це щось, що саме сфера її інтересів, але це може перетинатись з його інтересами теж. Може бути ще й так, що вона так розповідає, що воно йому теж стає цікавим. Тобто тут жінка, яка, от знаєте, як вміє як заразити чимсь, що їй насправді цікаво, як вміє передавати своє натхнення. Отак показане. Далі. Робота. Що у вас завтра буде в роботі?
А як гарно, слухайте. Для когось це просто от ви закриєте якийсь проєкт, над яким працювали, працювали і все. Вже край, вже завершується цей проєкт, але тут такі гарні карти, ще й грошей отримаєте. Ну, для когось це день зарплатні може бути. Для когось визнання вашого таланту і вашої цінності для колективу, для вашої роботи, для вашого керівництва. Тобто тут ситуація, в якій ви покажете свою важливість, в якій ви, ну, як доказуєте свою важливість, свою цінність. Гарно, не будемо далі, хай воно так у вас і буде. Далі дивимось, що вам важливо прийняти завтра. Що вам важливо прийняти завтра? Угу. Тут більш про стабільність, про якісь, ну, як нагадування про певні межі. Тут показана королева жезлів і якась їх пропозиція, коли, знаєте, людина вміє чи закохатись в те, що вона робить, чи в себе закохати. Тут як якісь знання буде продемонструвати, щось пропонувати буде вам, чи ви такій королеві жезлів будете пропонувати. Тобто тут людина з певними знаннями, ну, коли людина з дуже міцною інтуїцією, може в когось взагалі з відкритим третім оком, і щось стабілізується у спілкуванні з такою людиною, може вона допоможе, дасть відповідь в якійсь ситуації. Ну, тобто приймайте, як є. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам завтра краще б за все відмовитись. Королева мечей. Дивіться, з кимсь у вас є гарне, веселе, легке спілкування. І Спілкуючись з людиною, королева мечів тут показано, ви як засмучуєтесь. От щось, якась ситуація, от може вона розповідає свою якусь ситуацію, і вам це от як, знаєте, сумувати починаєте. Не робіть цього, бо буде розказано рівно стільки, скільки людина готова вам сказати. Щось ви так і не почуєте, якісь подробиці. А саме ті подробиці вам би сказали про те, що не треба тут сумувати, все відбувається так, як слід, і без сумнівів ситуація для людини саме така, на яку людина заслуговує. Далі, чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Ну, от карти вистрибнули, хай і розповідають. Так, ну, тут не уникнути якогось уроку. Тут буде ситуація, яка повинна чи вас чомусь навчити, чи когось з вашого близького оточення. Коли людині або вам треба навчитись робити вибір, приймати рішення, як завдавати собі питання, ставити собі питання і відповідати на ці питання. І, знаєте, як обнулювати щось. Ну, от не тягти за собою там весь час те, що вже не є чимсь там, ну, по-справжньому важливим, а як вчасно обнулювати щось, як приймати допомогу або надавати допомогу. Тобто це більш за все це про вчителювання, яке от просто воно буде в цей день, його треба приймати як слід, бо все одно не уникнути. Це може хтось вас навчати, або ви будете когось навчати. Ну і давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Угу. Так, ну там, де ви вважаєте, що у вас буде такий дуже міцний прорив, трошки воно затягнеться, але збирайте енергію, от складайте свою енергію докупи, бо потім вам треба буде користуватись цією енергією, як накопичуйте енергію. І для когось як повертайте до себе свою енергію через творчість. Угу. Так.
І для когось тут як відродитись треба, якісь знання вам будуть допомагати відродитись. Це може бути пов'язано для когось з вас з вашою родиною. Як відродити своє ім'я, як нагадати комусь про себе. От на таке теж звертайте увагу в цей день. Все, на цьому я всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе. І побачимось з вами в наступних відео. І щиро вам дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Всім дякую, всім пока.